До цього місця допоміг нам Господь, скажемо слава Богу нашому. Буду читати місце з Божого Слова, це Дії святих апостолів, 3 розділ з 11 вірша. А тому-то, що тримався він Петра та Івана, увесь народ, зачудований, збігся до них на той ганок, який Соломоновим зветься. І, побачивши це, промовив Петро до народу: мужі ізраїльські, чого ви дивуєтесь цим, та чого ви на нас позираєте так, ніби те, що він ходить, ми зробили своєю силою та благочестям? Бог Авраамів, та Ісааків, та Яковів, Бог наших батьків Сина свого прославив Ісуса, якого ви віддали і відцуралися перед Пілатом, як він присудив був пустити його. Але ви відцуралися святого та праведного і домагалися видати вам душогубця. Начальника ж життя ви забили, та його воскресив Бог із мертвих, чого свідками ми. І через віру в ім'я Його вздоровило ім'я Його, того, кого бачите і знаєте, і віра, що від Нього, принесла йому вздоровлення. Це перед вами всіма. Петро та Іван, в Божому Слові написано в цій главі, на 9 годину йшли до храму разом. На яку годину там, по тому часі, на 3 годину, нібито нема різниці. Так як і ми сьогодні теж прийшли до храму на цю назначену годину. І я думаю, що ми теж йшли, щоб і помолитися Богові, і навіть більше, послухати спів, хору, послухати проповіді, що буде до нас говорити Бог через своє Слово. Але коли ми йшли, ми не замітили, що біля нашого храму нема нікого, правда? Людей, які просять милостиню. Ми нікого не замітили. Але коли проходиш в городі біля храмів православних, і там люди є такі. І є ходячі люди, є так само хромі люди, які просять милостині. І люди, відповідно, хтось, який має бажання, дають. Але колись на балці, коли я теж заходив, і біля воріт теж одна жінка стояла і просила.
Значить, була потреба в неї. Просила. Є люди, які потребують цього і просять. І тут я зауважив те, що вони йшли, але там щоденно написано, оцей хромий, якого приносили чи привозили, його садовили біля храму, і він просив милостині. Хто стільки міг дати? І коли Петро та Іван, вони вже підійшли до храму і хотіли увійти, і цей чоловік теж почав у них просити милостиню. Але вони подивилися на цього чоловіка. В їх була така, я скажу, віра в Ісуса Христа, з яким вони ходили, бачили, довіряли Йому. І Він їм сказав, що ви получите силу. Вони її получили, вони мали силу Святого Духа, і вони щось йому хотіли більше дати, але не від себе, від того, в якого вони вірили. Вони сказали оцьому ж чоловіку, що подивись на нас. Цей чоловік хотів, щоб, може, дивився, що вони будуть виймати і щось більше дадуть. Він хотів, щоб вони йому дали, грошей. А він каже, подивись на нас. І починають казати, срібла і золота в нас нема. І представляєте, якби тако ми підходимо і чоловікові такому кажемо, що в нас нема грошей. То він скаже, що ти тут став, що ти до мене говориш, що ти кажеш, подивись на мене. Щось було б якесь протиріччя, щось він казав би їм. Вони кажуть, нас нема, але є в нас щось більше. В ім'я Ісуса Назарянина вставай та й ходи. І написано, вони його взяли, підвели, і він став. Хвала Богу нашому. Він став і став ходити, став славити Бога. Він навіть не міг подумати в своєму розумі, що це останній день він буде тут сидіти. Що він не буде більш просити милостині, але буде вже заробляти сам. Він не міг це навіть подумати. І тут це сталося. І далі написано, що Петро і Іван, вони пішли до храму. Я читав, вони в храм хотіли війти, вони туди йшли. І цей чоловік, він пішов за ними. Він пішов за ними.
І я ж навіть собі тако думаю, він навіть хотів, щоб десь самому відлучитися від них, він не хотів. Може, він думав, що якщо ці мужі, які відійдуть десь подальше, і йому та хвороба може вернутися. Він навіть і так міг думати, і він не хотів від них відставати, він йшов з ними. І те, що я зачитав, що весь народ зачудований, вони побачили це чудо, вони зійшлися на цей ганок. Зійшлися, щось може послухати, що то відбувалося і що може далі буде продовження якесь. Але тоді Петро говорить проповідь до народу. Оце вже така проповідь, явлене чудо, і народ зійшовся, і він починає до їх говорити. Бо вони це все побачили, починають дивуватися, що то це сталося. Але він каже, чому ви дивитеся це на нас? Нібито ми це зробили. Він не каже, що ми, але він далі каже, що це ім'ям Ісуса Христа, якого ви розп'яли. Він їм починає вказати вже на їхні гріхи, що це і батьки ваші, і ви, і старшина все вчинили це несправедливо з Ісусом. Але Він помер, воскрес і живе в серцях наших. Хвала Йому. І вони це могли вже сміливо розказувати, вже вони отримали оту силу, яка їх вела, яка їм допомагала в їхньому житті. І він вже сміливо говорив, не ховаючись, як коли Христа вели на розп'яття, він ховався, боявся, відрікався, а тут вже є сміливість проповідувати. І до народу він говорить сміливо, що каже, коли Пилат просив відпустити Ісуса, то ви, каже, відцуралися Його, ви відкинули Його, ви домагалися видати вам душогубця. І він каже, начальника життя ви забили, ви його розп'яли, але його Бог воскресив. І каже, ми це є свідки. А свідки, ми знаємо, як свідки будуть відстоювати оту справедливість. Ми свідками того, тому що ми після Воскресіння бачили Його, з Ним говорили. Він нам доручив оцю велику місію далі йти і проповідувати, говорити про Ісуса Христа воскресшого і внов грядущого. І Він їм сказав далі, що Через оце, через віру оцю, він став здоровий. І він каже, що це все робили, ну, далі продовжує якби ту проповідь, що я знаю, що ви це все вчинили несвідомо. Тобто, не задумуючись, вам так сказали казати, ви так сказали, і це далі все зробили. Але так як ви це все зробили, є шанс для вас, і так як для нас, для кожного є, що треба покаятися, покаяння і навернутися до Господа. І він постраждав, казав, я страждаю, вас спасаю. І за наш гріх він поніс оцю кару. Він поніс за нас. І сьогодні ми теж, кожен відчуває часом в своєму житті, якщо щось не так. І ми добре, що ми до нього звертаємося, як до цього начальника і совершителя віри, який все довершив. Ми до нього звертаємося і каємося в своїх провинах, і Він нам прощає. Хвала Богу нашому. І до такого Ісуса ми можемо сьогодні звертатися. Сьогодні в нас, можна сказати, є й срібло, є й золото, є й гроші, ми все маємо достаток, Бог нам все дав. Але немає сили, нема сили, нема сили, навіть коли ми і молимося щось, нема молитви, нема сили. То треба просити, щоб ота сила, вона знову обновилася, ту, яку отримали апостоли. Щоб та сила обновлювалася в нас, щоб ми це все і в силі говорили, і в силі могли молитися, щоб була сила молитися. Хай цьому допоможе нам Господь.